Блекаути як зброя проти українців. Путін почав використовувати зиму як холод, як холодомор проти українців. Але давайте все це обговоримо, тому що дуже багато деталей. Підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок. Дивіться, Путін почав обстрілювати нашу інфраструктуру, це вже триває другий місяць, але «Українська правда» вийшла зі статтею, що в нього залишилось ракет на два таких обстріли. Але в той же час Forbes вийшов із інформацію про три сценарії зими, коли світла не буде на лівому березі, коли світла не буде по всій Україні і коли вся критична інфраструктура ляже. Це три сценарії, я можу підтвердити цю інформацію, її також отримували деякі міністри і депутати, як таємно, не для розповсюдження, ну але зрозуміло, що Forbes потім це видав як свою аналітику, яка мала певні джерела, тому підтверджую, дійсно цим джерелом був Офіс президента, але дійсно така інформація є. Це момент перший. Другий, дійсно, світла зараз не вистачає. По багатьом районам міста Києва і по лівому березі України світла немає уже порядка 40-50 годин. В деяких районах воно з'явилося, в деяких містечках, але на дуже короткий час люди підзарядили свої комп'ютери, підзарядили телефони, підзарядили системні блоки, скажімо так, отримали додаткову енергію і знову пішли в блекаут. От, паралельно з водою, паралельно з електроенергією немає води, якщо ми говоримо про квартирні поселення. Ну і зрозуміло, що це за собою тягне надзвичайно велику кількість проблем, тому що вже почалися, наприклад, смерті від чадного газу, коли люди самовільно намагаються обігрівати свої квартири, чого робити не треба. І потрібно думати і розуміти, яким чином і як правильно робити власне такі заходи. Насправді інформації зараз дуже багато і за цим треба слідкувати. Також інформація <clears throat> щодо блекауту. От, уже зупинили <clears throat> продажу з Хмельницької атомної станції за кордон. Дійсно, у нас були контракти. Я бачив, що розганяли деякі хвилі там проросійські лідери думок, що, мовляв, Україна продає, обманюють людей. Наскільки я знаю, я почав вивчати зараз це питання, що дійсно були певні контракти, коли ми зобов'язані були продавати. Зараз уже все. Директор Хмельницької АЕС заявив про те, що зараз вводяться ці два енергоблоки в систему України і будуть споживати всередину. Але насправді проблема навіть не стільки в генерації, от, скільки в самих станціях, які знищені, які тут якраз таки на місцях розповсюджували. От, ну, в будь-якому випадку вона зараз не буде нікуди експортувати, буде працювати виключно на внутрішню частину. Для розуміння того, як постраждала система України, від обстрілів навіть виключилась Молдова. От, причому дуже дивно, Молдова почала робити заяви, типу, ось ми визнаємо український голодомор, зчинений Росією, Сталіним. Типу, а хто вам раніше мішав це робити? Ми казали, це війна, допоможіть нам. Ви стояли в стороні, допомагали обходити санкції, а зараз ви згадали, яка свята Україна. Ну, менше з тим, ми зараз ображатись не будемо.
Насправді, розрахунок — це коротко про ситуацію. Насправді, хоча я думаю, що ви більш ніж знаєте цю ситуацію, але дехто, можливо, дивиться з-за кордону. Я бачу, що є багато аудиторії за кордоном. Соціологія. Путін розраховує на соціологію. Ну, от до нього ходять його ФСБшники і говорять те, що ось скоро, скоро, скоро українці вийдуть на протест, скажуть, що українська влада погана, треба виходити на протест, протестувати і робити майдан. От, <laughs> знаєте, колись вони нас називали майданутими, то я скажу, що майдануті якраз таки росіяни і ті, хто сидить, живе в Кремлі, тому що вони не зрозуміли логіки наших протестів. Вони не зрозуміли, чому ми виходили на Майдани, чому ми протестували, чому ми скидали Януковича, чому скидали Кучму. Вони не зрозуміли. Вони думають, що ми виходили через світло чи через колбасу. Ні. Це були цінності людські, державні і політичні. Але їм цього не збагнути їхніми тупими головами. От, ну і Путін розраховує, що ми вийдемо і скажемо, все, Зеленський, включи світло. Але цього не відбувається. От, українці навпаки жорстко налаштовані перезимувати, не здаватися, виходити на кордони 91-го і ще більше грошей жертвувати Збройним силам України. Найцікавіше, <clears throat> що Медведчука немає, а соціологію про те, що там готовий протест і Путін введи війська, ще досі є. Тобто Медведчука вже явно збили з цієї роботи, Погребінський давно вже там сидить в Баден-Бадені, до речі, дивно, чому не в тюрмі, <clears throat> але вони далі носять, ось це ФСБ носить далі, що українці вийдуть на протест. В той же час з'явилася соціологія в Росії, от, яка демонструє тотальну і переважну більшість втоми росіян від війни. Не те, що вони почали жаліти українців, не те, що вони нас знову почали любити чи там ненавидіти. Вони втомились від війни. Ціни ростуть, грошей немає, по телевізору печальна картинка, як привозять трупи їхніх солдатів, і це їх почало втомлювати. Подивимося, до чого це призведе. Я не вірю в протести в них, але, скажімо так, втома буде демонстрацією того, що Путіну доведеться все-таки завершувати кампанію. Ми бачимо, що зараз Путін йде в пошуку мирних рішень і шукає їх на своїх умовах, не на наших. Типу, він там на нас тисне, тисне, але Україна не здається, не піддаємося, всі рівняються на ЗСУ і, відповідно, не мають іншого шансу, крім того, як іти вперед. От. Але ця соціологія – демонстрація того, що дійсно Путін робить неправильні з точки зору очікувань росіян речі. Ну і найголовніше, ті речі, які ми закидаємо туди, там, наші ІПСО українські, вони працюють. Наприклад, Україна робила деякі рухи щодо батальйону матерів, так умовно у нас називається, то Путін вже зустрічався зі своїми матерями, які кажуть: дякуємо, Путін, що ти вбив мого сина, бо ти ж вбив його за Росію. Ну, і там, насправді, дуже прикольно, Кадиров заслав одну з своїх жінок, от, яка величала Кадирова там 3 хвилини, потім сказала: і ти, Путін, теж хорошо. От. А це виглядає дуже смішно, тому що усі вже зрозуміли слабкість Путіна, маргінальність Путіна і те, що він дійсно вже не контролює ситуацію. І ось ці матері – це демонстрація, що ось дивіться, матері за нас, а в той же час Кадиров це використовує на свою користь. Але тему з матерями взагалі закинула Україна. Да? От. А ще історія з тим, що ми готуємося дійсно до Зими багато людей почало закупати спальники, акумулятори, генератори. В Україні почали відкриватися пункти обігріву, почали відкриватися пункти незламності. Багато людей підселяється один до одного, виїжджають до родичів в село, підселяються до друзів, батьків, для того, щоб якраз таки кучніше жити, щоб менше витрачати електроенергії. Ну і зрозуміло, що в ідеалі мати будинок, який буде не залежати від центрального енергопостачання. Вчора мав розмову з Сергієм Фурсою, з відомим українським економістом, з яким обговорили дуже важливу тему про те, що систему енергетичну треба зробити, щоб не тільки Ахметов на ній заробляв і не тільки держава була монополістом. Нам треба переходити на зелену енергетику. Всі будинки, які стоять в селах, вони можуть самі себе забезпечувати. Зелена енергетика, сонячні панелі і багато чого іншого. Нам треба відійти від радянської енергосистеми. Нам зараз її практично знищили. Але треба відбудувати не нову і знову Ахметову платити, а треба зробити так, щоб ми не залежали, навіть якщо будуть в майбутньому ракетні удари. Шанс перебудови. Ну і дивіться, є певний негатив зараз на цьому блекауті всередині нашої політики. Я вперше це побачив. Ну, не вперше, окей, не буду лукавити, не вперше, але вперше про це почав прям президент говорити. А він почав атакувати Кличка. Не захищаємо Кличка. В місті навіть в війну була корупція, дерибанили землю, заробляли на будівництві, будівельники зносили будинки. Я бачив на свої очі, коли був будинок і за війну його знесли. І це не ракетою. Кличко не святий. Але Зеленський почав його атакувати. Мовляв, пункти обігріву погані, у вас великий бюджет. От, Кличко обігрував Зеленського, тому що з свого київського бюджету давав на міста, на відбудову в Київській області. Ну, не для того, щоб там сильно відбудувати, а для того, щоб сказати, який класний Кличко. Зеленському це відверто не подобалось, він почав атакувати. Так от, цього робити не треба. Україні сьогодні треба єдність. Перемагаємо Путіна, а далі йдемо на вибори. Чи не на вибори, але на будь-що інше, на політичні перегони, перипетії, будь-що. Але ми зараз не повинні вбивати один одного. Ми не повинні працювати на руку Путіну. Ось це дуже важливо. Дивіться, ще одна річ. Газета «Телеграф» 2 дні тому вийшла з новиною про те, що Путін лякає всіх зимою, що зима знищить на всіх, але газета «Телеграф» приходить до висновку, що більш за все Путін не переживе зиму. Я зараз не про тушку Путіна як організм, я про політика і полководця Путіна, який дійсно зробив надзвичайно велику ставку на зиму, думаючи, що все, зима розіб'є Україну. Але зима не розбиває. І українці готуються, українці дійсно в такому супернастрої. Я останній раз такі речі бачив на початку війни, під час Майдану, коли люди дійсно драйвові, готуються, розуміють, що будуть проблеми, але ніхто не здається, ніхто не скиглить, кожен приймає рішення на своєму рівні для того, щоб максимально безпечно пережити цю зиму.
Ну і, власне, тому Телеграф про це пише, The Telegraph британський. Ну і ще нам зараз Grey Eagle готуються передати. В Сенаті, в Конгресі Сполучених Штатів лежить 37 мільярдів допомоги Україні. Зараз теж будуть голосувати. Причому зробили дуже хитро. Зв'язали ці гроші з ковідними, тому навіть ті, хто не хоче <laughs> підтримувати Україну, все рівно будуть голосувати, тому що там їхні ковідні гроші. Ну і багато ще деяких речей. Завершу, щоб не затягнути ваш час, про це ще розповім завтра. От. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи готові ви до зими, чи купляли генератор, чи купували спальник, чи купували ви дрова, як це зробив мій дідусь, от, чи, наприклад, у вас якісь інші секрети підготовки до зими. Напишіть, будь ласка, в коментарях. А також, друзі, підписуйтесь. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, дзвіночок. До зустрічі!